Всім доброго дня, з вами АЗС Комплект. І знову у нас сьогодні колонки для дизельного пального 220 вольт. Значить, чого я знімаю сьогодні про 220 вольт, бо попереднє відео про Corsair і Prime з автостопами просто обірвали нам телефон. То ми, значить, підготували колоночки. Колоночки з автостопами 220 вольт, 70 літрів на хвилину, механічний лічильник. Це, я вважаю, от то, що по 220 вольт треба людям, це максимально буде ефективно. Старт-стопи — це чудо. Тобто, як воно працює? Заправляємось, пістолет на відсікач поставили, воно до повного баку дійшло, відбило, мотор зупинився, колонка стоїть без живлення. Пістолет знову поставили, мотор завівся. Це дуже зручно, коли у вас 5, 8, 10 метрів шланга. Тобто для того, щоб не бігати його постійно, не виключати, вмикати, автоматика все це робить. Дуже просто. Навіщо ще її ми ставимо? Це для того, щоб не перегрівався сальник, щоб вони не підтікали. Це раз. Друге, щоб не було гідроударів, щоб не зривало резинки. Третє, так само ці гідроудари, вони впливають на лічильник, можуть синхрони збивати. Просто, надійно, недорого, скажімо так. І працюється з ним дуже-дуже-дуже дуже приємно. Питають, ось два останні дзвінки були, а колонки по 5, по 4, по 3 тисячі гривень є у вас? Та люди добрі, немає і не буде, слава Богу. Бо все те, що 3, 4, 5 тисяч, то буде ціна якість. Ну, як ви вважаєте, ну, якщо нормальні пістолети коштують по 2, 2,5, 3 тисячі гривень, то яка може бути якість у пістолета за 450 гривень? Ну, ніякої. Так само і мотори. А вони виглядають всі однаково. Да, вони виглядають всі однаково, але у одного може бути мотор на 800, на 1000 Вт, а у другої такий самий буде на 150 Вт. А виглядати вони будуть однаково. Лічильники однаково виглядають, але калібровочних винтів немає. Відкалібрувати неможливо просто.
Вони всі однакові, все в Китаї. Все в Китаї робиться. Да, воно то все робиться в Китаї. Але є різний Китай. Є Китай, який робиться для Європи, який для там других стран. Є варіанти, чого ми складаємо колонки. Бо ми беремо, ми знаємо, що тут двигун дуже якісний, а лічильник в другої фірми якісний. Ми їх з'єднуємо для того, щоб максимально з'єднати якість. От. От у нас є, допустим, двигун 80 літрів на хвилину. А людина каже, а мені, в принципі, точність там може бути і в 1,5%. Нічого страшного. Все, ми йому зібрали, і отак у нього буде якість насоса вища, якість лічильника нижче. Тобто ціна це не значить, чи не завжди значить, що це буде дуже класна колонка. Да? Якщо вам потрібна ціна, то ви таки кажіть, нам потрібна там дуже, дуже низька ціна. Ну, то до других людей. У нас є гарантія, у нас є обов'язки, у нас є сервіс. І ми отак от працюємо, а не просто продали. Хай буде краща ціна, але ми продамо вам. Ні. Ми так не працюємо. Значить, колоночки, фільтра, з'єднувачі, рукава, рамки, запчастини, лічильники. Все є в наявності під любу задачу, під любу швидкість, з картками, без карток, з захистами, без захистів. Все є в наявності. Замовили, подали заявку, 2 дні, 1-2 дні, вона готова. Військові, ви, хлопці, замовили, у нас правило відправка день в день. Відправляємо день в день. От така інформація для вас сьогодні. Якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Ми вам зробимо, підберемо, проконсультуємо найкращу колоночку для вас. От. Так що звертайтесь, заходьте на наш сайт, дзвоніть, пишіть, коментуйте і зробимо вам дуже-дуже класні. Всім мирного неба, дякую за перегляд. Все буде Україна!